Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Tiguan Allspace шостого місяця двадцятого року, перший облік десятого місяця двадцятого. Зараз автомобіль має пробіг шістдесят три тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сто дев'яносто кінських сил, коробка передач семиступінчата автоматична і повний привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, сім місць. Full Led активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом. Опціональні диски радіус дев'ятнадцять та другий комплект дисків радіус сімнадцять. Гума в дуже гарному стані, літня і зимова. R Line зовні, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Безключовий доступ, фонове підсвічування салону, мультикермо, підкермові пелюстки, активний круїз-контроль, дістронік, утримання в смузі, віртуальна панель приладів оновлена. Екран, Bluetooth, U S B, Apple CarPlay, Android Auto. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь. Режими їзди, кнопка старт-стоп, асистенти виїзду з паркування. Оздоблення салону комбіноване, алькантара та текстиль, також передні сидіння, ergoActive з функцією масажу. Ну і звісно, є допомога під час паркування, Парктронік триста шістдесят і задня камера. Для задніх пасажирів є столики. Ну і звісно, є електрична кришка багажнику і електричний фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс, заміну наступного: мастила в двигуні та усі фільтра, передні та задні гальмівні колодки, стійки стабілізатору, свічки накалу і розвал сходження. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. Можливий розрахунок криптовалютою, покупка з П Д В і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Борка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто.
Ціна тридцять вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бажаємо гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!